Шановні колеги, я не буду затримувати вашу увагу. Мої колеги сказали, по суті, те, що відбувалося на Черкащині, те, що відбувалося в Україні, те, що має відбутися завтра, на що ми надіємося. Я скажу одне. Надзвичайний стан на Черкащині існує вже давно. Ім'я цього надзвичайного стану Сергій Борисович Тулуб. Поки він буде на Черкащині керувати, тут буде надзвичайний стан для черкащан. Тому я 3 дні із ночі з 23 до 24, коли відбувались події з захопленням обладміністрації, намагався, робив все можливе і неможливе, щоб зупинити ці процеси, зупинити можливе кровопролиття, зупинити насилля, зупинити протистояння. Народна рада, як і обласна, і міська, ішла на переговори з владою, намагалася довести, що треба робити зустрічні кроки. Навіть по перших затриманих при штурмі. І нам пан Черняк, і виконуючий на той час обов'язки Івашкевич обіцяли зробити все можливе, щоб це відбулося. На другий день відбулися суди, і всі отримали, ну практично майже всі, по 2 місяці ув'язнення. На наступний день відбулася фашистська облава у центрі Черкас. Фашистська облава, де Беркут вибіг в центр міста і гнав людей палицями, бив ногами. Затримано було 32 особи, з них практично більше половина неповнолітніх. І ми цілу ніч визволяли їх з міліції. Сьогодні, коли відбулись нормальні збори народні у нас обласні, у приміщенні, прийшли на переговори знову ж таки представники влади, вночі знову відбулася провокація. Для того, щоб не нагнітати стан і ввести надзвичайний стан. Ще раз повторюю, у нас на Черкащині ім'я цього надзвичайного стану Сергій Тулуб. Він має піти у відставку і не тероризувати нашу область і черкащан. Це позиція моя, це позиція Народної ради і обласної, і сьогодні створеної Народної ради міста Черкас. Крапка. Я один факт лише додам. На наступний день після подій нічних я пішов на переговори в будинок рад. Я вам чесно скажу, не вірю, що за годину, за дві 20 чоловік, які зайшли зовні, могли зруйнувати вщент те приміщення. Мені здається, що там вже цілий день його нищили, щоб потім ввечері влаштувати цю провокацію. Тобто влада кожен день намагається в провокативний спосіб вивести людей на некеровані дії, і, як каже Микола Володимирович, щоб люди завтра вже, і це я казав всі 4 роки Тулубу, не буде слухатись ні владу, ні опозицію.
Змете і потопить в крові заради інтересів, ми знаємо, якої сусідньої держави, яка зацікавлена у розвалі України, знищенні нашої державності і нас, як українців. Тому ще раз наголошуємо, розпалюють протистояння, зокрема на Черкащині, я відверто заявляю від нашої Народної ради, це саме влада на чолі з Тулубом. Чим швидше він піде в небуття політичне, чим швидше настане спокій, принаймні на Черкащині.
Дякуємо вам.